Міста, що потерпають від російських ракет, українські воїни, які попри все продовжують виконувати завдання, рятувальники, які гасять пожежі та розбирають завали, медики, які допомагають пораненим, а також десятки інших моментів життя під час війни. Фотовиставку «Незламність в об'єктиві» представили в Ужгороді у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Усі світлини зроблені на Донеччині, вони фіксують злочини окупантів та демонструють єдність та стійкість українців, а також жагу до життя та віру у перемогу.
Ця фотовиставка була вже презентована у семи містах України. Вперше її презентували минулого року до Дня Незалежності України в Донецькій області. Після цього вона почала мандрувати країною. Була у Дніпрі, Києві, Яремче, Коломиї, Чернівцях, Луцьку. І ось сьогодні вона відкривається в Ужгороді. Головна її мета – показати український спротив російській агресії, єдність та віру у перемогу. Тут зібрано вісімдесят чотири світлини понад тридцяти авторів. Ми співпрацювали з прес-службами Де Ес Ен Ес Нацполіції в Донецькій області, чотирма бригадами Збройних сил України, а також професійними фотографами, волонтерами. Виставка так умовно ділиться на сім тематичних блоків, у неї невеличкий вступ, вона висвітлює діяльність військових, рятувальників, поліцейських, медиків, волонтерів і якби заключна частинка про незламність загалом українців.